Канал Аудіоказки українською. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. Казка «Чарівний дзвіночок весни». У маленькому селі, що розкинулося серед лісів і полів, жила дівчинка Марійка та її молодший братик Петрик. Вони дуже любили зиму, але ще більше чекали весну, адже тоді можна бігати босоніж по траві, слухати спів птахів і милуватися першими квітами. Одного ранку, коли сніг ще вкривав землю, а сонце вже починало пригрівати, Марійка почула від бабусі стару легенду. Якщо знайти чарівний дзвіночок весни, то можна швидше покликати тепло і розбудити природу. Діти так захопилися цією історією, що вирішили вирушити на пошуки. Марійка і Петрик одяглися тепло, взяли з собою невеликий кошик для знахідок і побігли до лісу. Там ще лежав сніг, але між деревами вже віднілися перші проталини. Пташки весело щебетали, вітаючи дітей, а десь далеко дзюрчав струмочок, пробиваючись через кригу. Вони пройшли крізь густий сосновий гай, де зустріли зайчика, який весело пострибав їм назустріч.
Зайчику, ти не бачив чарівного дзвіночка весни?
Запитала Марійка.
Ні. Але я чув, що він може бути там, де перший пролісок розквітає.
Відповів зайчик і пострибав далі. Діти подякували йому і рушили далі. Незабаром вони вийшли на невеличку галявину. Сніг тут уже розтанув, і серед сухої трави вони побачили маленький ніжний пролісок.
Ось де він.
Радісно вигукнув Петрик, але дзвіночка весни тут не було. Діти оглянулися і помітили стареньку сову, що сиділа на гілці.
Шановна сово, ви не знаєте, де можна знайти чарівний дзвіночок весни?
Чемно запитала Марійка. Сова хитро примружила очі й відповіла.
Дзвіночок знайде той, хто сам здатен розбудити весну.
Марійка й Петрик задумалися, що ж це може означати? Раптом Петрик згадав, як бабуся розповідала, що весна любить сміх, пісні та добрі справи. Діти взялися за руки і почали весело співати. Вони закликали сонечко, вітерець, квіти і пташок. Їхній дзвінкий голос лунав над лісом, і раптом вони почули ніжний передзвін. На тонкій гілочці дерева, що тільки почало прокидатися від зимового сну, з'явився маленький сріблястий дзвіночок. Він ніжно хитався, відгукуючись на їхню пісню.
Ми знайшли його.
Радісно вигукнула Марійка. Діти обережно зірвали дзвіночок і відчули, як повітря стало ще тепліше. Пташки заспівали голосніше, а вітерець почав ніжно гойдати гілки дерев. Навіть сніг навколо почав швидше танути.
Весна справді прокидається.
Здивувався Петрик. Вони повернулися додому, а їхні друзі з села помітили, що наступного дня стало значно тепліше, з'явилися перші квіти, а струмочки весело дзюрчали. Так Марійка і Петрик зрозуміли, що весну можна розбудити не лише дзвіночком, а й своїми добрими справами, веселим настроєм і любов'ю до природи. І відтоді кожної весни вони першими співали радісні веснянки, щоб допомогти теплу швидше прийти в їхнє село.
Якщо сподобалась наша казка, став вподобайку і підписуйся на канал.